У найближчі десять днів на всій території України температура повітря стійко триматиметься вище нуля. Лише ночами ще будуть невеликі мінуси, розповідають синоптики. На Полтавщині хмарно з проясненнями, без опадів. Ймовірний поривчастий вітер та ожеледиця на дорогах. Температура повітря вдень плюс вісім градусів, вночі мінус три. У Кременчуці хмарна погода триматиметься до самого вечора. Без опадів. На термометрах плюс п'ять вдень, вночі мінус один градус. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях сонце цього дня рідко з'являтиметься з-за хмар, без опадів. Найнижча температура темної пори доби нуль, світлої плюс шість градусів. До сьогодні найтепліше четверте березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, плюс шістнадцять градусів, мінімум тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого, мінус двадцять два. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.